Привіт! Раді вітати тебе на нашій неймовірній подорожі. Я наноробот, твій гід по людському тілу, і сьогодні ми вирушаємо в справжню наукову експедицію, де побачимо, як працюють найдрібніші частинки всередині нашого організму. Підготуйся до безлічі несподіванок і захопливих відкриттів. Наша пригода починається саме тут, в роті. Уяви, ми маленькі сміливі нанороботи, і наша перша зупинка – це величезний червоний зал, де на нас чекають зубки. Вони, як справжні герої, працюють, щоб подрібнити їжу. А слина, ой, слина – це справжній супергерой. Вона починає свою магічну роботу, розщеплює їжу на молекули, щоб ми могли відправитись у подальшу подорож. Далі ми потрапляємо до шлунка, справжнього казкового котла, де все вариться. Уяви собі, як хімічні реакції відбуваються на кожному кроці і як різні ферменти працюють, щоб їжа перетворювалась на корисні молекули. Це схоже на справжнє чаклунство. І я, як наноробот, можу відчути цей процес на найдрібніших рівнях. Це ніби ви потрапили в секретну лабораторію, де все кипить і піниться, а ми просто спостерігаємо за цими чудесами. Далі ми вирушаємо в довгий тунель, тонкий кишечник. Це справжній лабіринт для наших маленьких молекул. Як же тут цікаво! Уяви, як мільйони ворсинок на стінках цього тунелю ловлять корисні речовини, які потім потрапляють у кров. Як нанороботи ми проходимо через усі ці чудесні механізми, що здатні збирати все найкраще з того, що ми їмо. Ось так ми отримуємо енергію для всього тіла. Цей тунель – справжнє місце чудес. Далі ми потрапляємо в неймовірну кровоносну систему, де нас підхоплює червоний експрес. Ми буквально мчимо по всьому тілу разом з еритроцитами, які несуть кисень до кожної клітини. Всі ці червоні клітинки – справжні супергерої. Вони постійно в русі, як швидкісні потяги, і доставляють кисень у найвіддаленіші куточки організму. І навіть я, маленький наноробот, відчуваю, як швидко все рухається. Це дуже захопливо. Тепер ми піднімаємось до легенів, величезного лісу з мільйонами маленьких листочків, альвеол, які поглинають кисень. Уяви собі, як ми, малі нанороботи, ковзаємо через ці пухирці і відчуваємо, як повітря наповнює нас новою силою. Кожен вдих – це справжнє чудо, ніби ми отримуємо нову енергію, а кисень працює як магія для нашого тіла.
І ось ми потрапляємо в саму серцевину людського тіла – мозок. Це величезне електричне місто, де постійно відбуваються неймовірні речі. Мільйони нейронів передають сигнали, і все це відбувається так швидко і складно, що навіть я не встигаю за всім стежити. Тут усе працює з шаленою швидкістю, і саме тут народжуються наші думки, почуття та реакції. Тепер ми потрапляємо до місця, де народжується сила. М'язи – це справжня країна, де все рухається і працює. Кожна клітина тут працює як маленький двигун, що змушує наші м'язи стикатися і розслаблятися. Уявіть, як це бути в центрі такої потужної роботи механізмів. Тут не можна зупинятися, рухатись треба, і це неймовірно. І ось ми вже підходимо до останньої зупинки. Виходимо через шкіру, де крапельки поту охолоджують наше тіло, якщо нам стало жарко. Як наноробот я відчуваю, як все доходить до кінця цієї подорожі. Ми повертаємося в реальний світ після нашої мандрівки. Друзі, наша подорож завершена. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати всередині людського тіла разом зі мною. Якщо тобі сподобалось і ти хочеш чути більше таких історій, не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі, маленькі дослідники!